Всім привіт! З вами Вікторія, канал Шлях Додому. Все думала, як почати розповідь про свою поїздку в Берлін. Видалася чудова нагода. Вчора я вирішила прогулятися, бо була хороша погода, від свого села до нашого районного центру. Цей шлях був через ліс, через поле соняшникове, через поле кукурудзяне. Бо раніше в Харкові я дуже любила гуляти, в мене була навіть така ідея обійти всі двори, всі вулички, всі закулочки рідного міста, щоб знати те місце, де я живу. Мені тоді здавалося, що в мене так багато часу, наївне дівчисько. Мені дуже подобалося йти дворами, дивитися архітектуру, заглядати людям у вікна, дивитися, які в них фіранки, дивитися в дворах, як граються діти, куди йдуть дорослі, як їздять машини. Це все мене дуже приваблювало, ритм міста, як б'ється його серце і які енергії вирують у ньому. А тепер, коли йдеш селом порожнім, люди роз'їхалися на роботу, по лісу, окрім мене, ніхто не ходить, навіть собачки не гавкають, бо це Німеччина, це все заборонено, навіть собачкам гавкати голосно. Людей нема, є тваринка. І будинки виглядають не так, як в Україні. І вулиці виглядають, які потрапляються там в приватному секторі, не так, як в Україні. Ти йдеш як по Марсу, по чужій землі. Я знайшла красиву локацію, така панорама, видно сусіднє село. Мені навіть не захотілося то зняти для блога, бо е, в мене нема зв'язку з цим містом. Я ніколи в тому селі не була і, скорше за все, не буду. На що воно мені треба? Ну, красиво і красиво, але більше за тим нічого нема. І той районний центр, там так само дуже багато таких приватних секторів, якими ти вештаєшся, а на що ти вештаєшся. Тому я дуже хотіла до того відвідати якесь велике місто, де відчути той залізобетон і ці всі скляні джунглі. Дуже мені хотілося відчути атмосферу великого міста, де багато людей, багато їх взаємодій, багато життя, яке йде, яке було до тебе, яке є тепер і яке залишиться в цьому місті ще на багато років вперед. І першим вибором в списку цих великих міст став Берлін. По-перше, бо це столиця тієї країни, де я тепер живу.
Це як обличчя тієї країни, обкладинка, скажімо так, тієї нації. Тому хотілося саме відвідати Берлін в першу чергу. По-друге, в мене дитина велика фанатка великих панд, а великі панди є тільки в Берліні, в Німеччині. І втретє, це найголовніше. Окрім мами, мене виховували також бабуся і дідусь. Це люди, вихідці Радянського Союзу, діти Радянського Союзу. Тому в свідомості моїй дитячій було закладено те, що найголовніше свято – це дев'яте травня, свято перемоги Радянського Союзу над фашистською Німеччиною, було закладено в моїй голові саме так, це підсвідомість, нікуди від цього не подінешся. Тому в Берліні хотіла е, побачити і відчути е, те місце, де помер Третій Рейх. В контексті сьогодення, в контексті української війни з Російською Федерацією, для мене було дуже важливо побачити, помацати, відчути це місце, де померло зло. Більш того, мене ще цікавила Берлінська стіна, бо це такий символ роз'єднаності і е, символ великої людської трагедії, коли ламалося все, ламалися сутності людей, ламалися долі, ламалися сім'ї. Е, мені хотілося побачити уламки, уламки режиму. Це неймовірні відчуття, це дуже підкріплює дух, коли бачиш ті е, залишки тієї стіни, розписані, розписані е, неймовірними картинами, е, коли так само в'єднані в розумінні цього сенсу е, художники вкладалися в свої роботи. Проходиш просто через е, отвір між е, цими блоками, бачиш цю чудову набережну, бачиш ці зелені газони, цю річку, там просто сидить молодь, спілкуються, дивляться на цю воду, дивляться на, на, на це сонце, просто кайфують від життя, навіть, можливо, навіть не усвідомлюючи минуле. Так само і Рейхстаг зараз перетворився на е, таку найяскравішу перлину цього туристичного ансамблю, і найбільші натовпи туристів були саме біля Рейхстагу. Ще на що я звернула увагу, що пам'ятки архітектури мають на своїх фасадах сліди від тих руйнувань, які були під час е, Другої світової війни. Ці будівлі наче промовляють, що ми вистояли, ми це пережили. Так, ми, ми понівечені, ми пошкоджені, ми зранені, але е, ми стоїмо, ми несемо те, що, те, що ми несемо нашу сутність, ми несемо те, те, що ми є, і те, що ми такі, і що неможливо знищити, знищити все. Лишиться історія, лишиться сутність, лишиться дух, лишиться, лишиться час. І будь-яке зло не назавжди, і будь-яка війна не назавжди, і буде світло, і буде життя.
І от з усього, з усього цього я вас закликаю. Е, якщо вам в душі погано, просто з'їздіть кудись. Просто кудись з'їздіть, подивіться, що, що є якось по-інакшому. Що сонце встає всюди, не тільки над, над вашим оцим гівном. Кудись поїдьте, подивіться на інших людей, подивіться на інші будинки, на, на інших тваринок, на інші рослинки. Навіть якщо нема великої фінансової або будь-якої іншої змоги, в інше село, в інше місце. Якщо ви в місті, з'їздіть в село, якщо ви в селі, з'їздіть в місто, поїдьте в, в, в іншу область, відвідати якийсь замок, не знаю, в санаторій на три доби. Рухайтесь, рухайтесь, рухайтесь. Цей е, рух розганяє е, не тільки кров в тілі, не, не тільки думки в голові, воно розганяє життя навколо вас. Бо зараз, я знаю, дуже всім важко, дуже всім страшно, що буде завтра. Просто закликаю хоч на е, якийсь час відволіктися, відчути смак життя, відчути те, що ви, ви живі, ви, ви є, ви тут. І світ, він дуже великий, і він не обмежується лише тим, що є от зараз поганого навколо і всередині. І ще я закликаю вас ніколи не здаватися, бо ви не знаєте, який саме момент стане переломним, може, вам залишилося зовсім трошки. Щось в мене якась проповідь вийшла. Хоча, знаєте, робіть, як знаєте. <laughs> От. Е, в мене є плани ще. Е, хочеться ще поїздити, ще побачити все. Е, дуже хочеться звозити дитину на море. Я була тільки на Чорному три рази. Дуже мені радісно за собою спостерігати, бо в мене починають з'являтися якісь бажання, е, якісь планування. Бо був період, коли просто хотілося повзти до помиральної ями. І це нормально, якщо такі думки з'являються, просто не треба їх втілювати. Треба звертатися допомогою, за допомогою і, і якось відновлювати себе і своє життя, повертатися до норми. Так що будемо повертатися до норми разом. Залишайтеся на каналі «Шлях додому» зі мною. До нових зустрічей!